Знайти восьмий член арифметичної прогресії, якщо сума п'ятого і одинадцятого членів дорівнює 15. Тобто в нас є умова, що а п'яте плюс а одинадцяте дорівнює 15. Ви можете подивитися в довідкових матеріалах, є формули членів арифметичного n-ного члена арифметичної прогресії. АН дорівнює А перше плюс n мінус 1 помножити на d. D – це різниця арифметичної прогресії. Тоді А п'ятий можна записати як А1 плюс 4d. А11 можна записати як А перше плюс 10d. Коли ми їх додаємо, у нас виходить, що А перше плюс 4d плюс А перше плюс 10d і дорівнює 15, тобто сума п'ятого і сума одинадцятого. 2а перших плюс 14d дорівнює 15. Якщо ми винесемо двійку за дужочки, ми отримаємо а перше плюс 7d дорівнює 15. Зверніть увагу, за формулою n-ного члена арифметичної прогресії цей член дорівнює А8. Тобто 2а восьмих дорівнює 15, тоді а8 дорівнює 7,5. Тобто відповідь Д.